Що є справжньою роботою підприємця? Це питання на мільйон. Здається, найпростіше почати з того, чого підприємцю робити не слід. Чітка відповідь з поясненнями є у цій книзі. Тож Ґербер стверджує, що якщо ви хочете працювати в своєму бізнесі, тобто виконувати поточну роботу, то краще знайдіть робоче місце в чужому бізнесі. Бо коли ви працюєте у власному бізнесі, тобто відповідаєте на телефонні дзвінки, печете пироги, все працюєте і працюєте, ви втрачаєте щось набагато важливіше – підприємницьку роботу. Це створення та покращення системи, яка просуне ваш бізнес вперед. Як зрозуміти, що ви створюєте систему, а не затикаєте дірки людьми? Спитайте себе, який ваш план дій, коли, не якщо, а саме коли ваші ключові люди підуть. Якщо на це запитання у вас є покроковий план – супер. Якщо ж план містить пункти на кшталт «зі мною такого не станеться» і швиденько найду таких самих, то раджу прочитати згадану книжку.